Дорогі жінки, дивіться, яка ситуація. Якщо ваш партнер постійно говорить про те, що він хоче сім'ї, хоче одружитися, але при цьому не вказує, з ким одружитися, і ви начебто сприймаєте це як саме з собою зрозуміло, що з вами, це не обов'язково означає, що це з вами. Він хоче створити сім'ю. Можливо, йому просто добре з вами, комфортно на даний етап свого життя, він продовжує ці стосунки, але це не означає, наголошую ще раз, те, що він саме з вами бачить своє подальше майбутнє і створення сім'ї, народження дітей і так далі. Тому, якщо ви з усіх сил там намагаєтесь довести йому, які ви класні, яка ви хороша хазяйка, які ви чудові в ліжку, як йому пощастило з вами, і робите от все можливе для цього, припиніть негайно це робити. Насправді, чоловікові дійсно от найбільше, що потрібно в жінки, це секс і її енергія, на якій він як на такому топливі, паливі буде їхати по житті. Але віддавати кожному чоловікові свою енергію я вам точно не радила, тому що ви тоді взагалі залишитесь абсолютно без будь-яких ресурсів, енергії, сил, і що ви тоді будете робити, правильно? А одне діло, якщо ви вже сім'я, якщо все серйозно, і він вас підпитує, ви його, тоді я розумію. А якщо ж це просто якийсь лівий чувак, який ще нічого взагалі для вас не зробив, нічого вам не обіцяв і просто, скажімо так, використовує те, що ви дозволяєте йому використовувати, ну, це така собі історія. Не зовсім, напевно, вона буде щасливим кінцем для вас, якимось хеппі-ендом, як то кажуть. Тому постарайтеся от перестати служити, заслужувати <laughs> цю любов, це можливе заміжжя. І я ще чула такі навіть історії, коли жінка настільки от в цьому ідеальному образі, бо боїться злякати чоловіка, щоб він раптом не передумав, бо він ще нічого їй не обіцяв, але може вже й передумати, що вона навіть може соромитись при ньому піти в туалет, тому що от він, напевно, думає, що я така принцеска, яка не може, відповідно, таке робити, ну от мені якось незручно при ньому, я чекаю, коли він піде на роботу там, чи ще кудись, вийде з друзями погуляти десь на вихідних, і тоді вже мені спокійніше, тоді я можу робити всі свої справи. А так я десь там ходжу в кафе, до подружок, до батьків, бо вдома я це робити не можу. Негайно припиняйте це робити, вам має бути комфортно. Комфортно, спокійно і безпечно робити всі свої справи із партнером в одній квартирі, а не бігати десь переховуватись від нього, і тим більше це ненормально, щоб він думав, що ви цього не робите, особливо коли, наприклад, ви так переживаєте, що не доведи Боже, він побачить вашу прокладку під час місячних і впаде в обморок. Це просто жах. Ніколи такого з собою не дозволяйте робити і так це все сприймати. Ось і все.